Вітаю вас на своєму каналі. Я зараз вам хочу показати свою саму яскраву клумбочку. Сьогодні в нас 12 грудня. Я ще, чесно скажу, ще я не встигла прибрати з неї листочки опавші. Але хочу що сказати, що вже багато яких рослин пожухло, вже які відмерли, наземна частина трав'яниста. І все впало в зимову спячку. А ця клумбочка, вона буде така більш-менш яскрава. От жимолость шапочна варієгатна. Дуже гарна рослинка. Але якщо сильні морози і немає снігу, то ці верхи можуть підмерзнути. В цьому році вона була сильно підмерзла. Оця верхня частина була підмерзла була зовсім. Я вирізала, але вона потім з теплом скоренько наросла новенька. Тут у мене є і вічнозелений барбарис Юліан. У нього такі колючки, дуже колючі, такі як шипи. Гейхери є. Це така звичайна зелена, але в неї дуже гарні, гарні квіти, такі малинові. Молодила та всякі різні. Це в мене хвіст поні, ковила, молоденький саджанець. Це в мене тут, ой, забула, варієгатна шавлія. О, шавлія. Вона не квітує, але вона дуже-дуже гарна. Вон яка в неї розкрас листочків. Тут у мене це армерія росте по краєчку. Оця трава, як з нею боротися, вириваю, вириваю, а вона мороз не мороз росте. Треба знову виривати. Це очіток крестатний. Такий гарненький, гарненький, такий, як корали. Молодила зараз втратили, звісно, свій колір, але все одно гарні. А вже з первим теплом, то такі будуть яскраві. Очіток триколор. Отакий він бордовенький. Отакі в нього трояндочки, так і зимуватимуть. Молочай миртолистий. Це вічно зелена рослинка. Вже всі знають, хто дивиться мене. І TikTok, і знають, яка це рослинка. Я її дуже люблю. Така дуже вдячна рослинка. Це хебе вічно-зелене. Назву сорту не знаю, але не так уже й важливо. Тут також далі йдуть різні кам'яні троянди. Це осока Так уже й не згадаю. В неї такі червоненькі кінчики. Ось зараз, якщо може видно буде. От такі червоненькі в неї кінчики. Я знала її назву, але забула. Так, далі що там у нас? Очітки Мідендорфа. Оце він. Отакі в нього будуть брунючки, так уже він і буде зимувати. Отам далі Атлантіс. Такі бруньки в нього. Теж з такими бруньками буде зимувати. Тут ялиночка. Така малесенька. Зовсім малесенька. А це очіток триколор. Теж отакі в нього будуть такі ось такі трояндочки. Він мені дуже подобається на цій клумбочці, що це вони отут такі два по таких ґрунтопокривних. Тут і той бордовий, і вони дуже-дуже гарно дивляться. Сюди на краєчок посадила флокс шиловидний, такого бускового кольору, світленького, бо тут трошечки в мене містинка виявилася пустенька. Тут ромашка така дуже гарна, сортова. Далі йде там теж молочай. Оцю рослинку не знаю, але вона дуже-дуже гарна. О, така ніжнесенька. Це вона якийсь вид осоки. Ну це не грисині, такі культурні. Ну, а там примулки малесенькі. І отака в мене клумбочка. Дуже я її люблю. Вона така для настрою, як то кажуть. І в зиму, в такі похмурі дні, як сьогодні, такий он. А сьогодні вже трошечки небо ясніше. І так, сюди можна прийти і полюбуватися нею. Ось така в мене клумбочка. А листочки треба поприбирати. Ну, приберу. А тут поруч із нею іще одна малесенька клумбочка. Ну, тут вона не така яскрава. Тут такий є, така туйка є. Вона на зиму така стає, як бронзова. Тут живучка, райдуга. Тут також молочай, куди без нього. Армерія тут теж також посаджена. І барвінок такий дрібнолистковий, гарненький такий. Це ще, бачите, до сих пір не скинула листя. Спірея шарабан. Ні, не шарабана. Ні, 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 вибачаюсь. Забула назву. От таке в неї листя дуже таке гарне, посічене. Кріспа. Во, оце буде вірна її назва. Кріспа.
Отут такий малесенький ялівець, і він отакий буде, бачите, з такими жовтенькими такими. Наче він квітує, то у нього такі листочки будуть взиму. А це ж вербейник монетчастий, ауреа золотенький. І ось він також розпустився. Ну, а це осока Айсден, Айсденс. Ні, не знаю, точно не буду казати. Ось такі рослинки. Листочки поприбирати і буде порядок. А це молочай такий гарний, він так і буде зимувати. Така гарна рослинка. Так що оце такі сьогодні. Які рослинки, я ж кажу, очітки, то вже вони тільки брунічки їх видно заклали. Ну, а такі, як я вже сказала, то вже ті будуть зимувати. Ну і це ж такий килим зелений, вона зеленіша, готьє, готьє. Але ж бачите, як оце ж треба листочки прибрати, і бачите, як треба розсаджувати її, бо серединка, бачите, яка пропадає. Вона йде так далі, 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 а тут пропадає. То треба оце все висмикнути, і вона там може посадити новеньке і буде гарненько рости. Вічно зелена. Ну, вівсюнець, злакова рослинка. Такий красунчик. Тут я теж молодилку підсаджувала, щоб було так гарненько. А такі тут в мене рослинки. То там така синя така ромашка, а то непета, кущик такий посаджений. Восени я посадила його. І так буде. Молодила. І тут вівсюнець такий гарненький при стежечці. Це гвоздика альпійська. Це вже обсипався барбарис. Ну і злакова рослинка. Не знаю, як він називається, цей злак. Так і не буде зимувати. Ніхто його не буде обрізати. От такий він. Вже треба ділити буде на весну, як дасть Бог, що все буде добре. Бо я його як посадила, то ще його ні разу не ділила. І він як був молодший, в нього такі були гарні, такі волоті, а в цьому році зовсім дрібнесенькі. Так що ці злакові рослини люблять, щоб їх ділили. Ну і таке гніздечко, а такі пташечки.
Доброго всім дня, гарного всім дня. Якщо сподобалося, ставте лайки. Може, який коментар напишете, буду вдячна. Підписуйтеся, якщо щось цікаво. Всім гарного дня і всього самого найкращого. До побачення!